Шановні колеги, рада привітати вас із професійним святом День вчителя. Я бажаю вам, щоб ви на роботу ходили з посмішкою, на роботі були з піднесеним гарним настроєм, з роботи теж йшли з гарним піднесеним настроєм.
Вітаємо наших вчителів з їхнім чудовим святом, Днем вчителя. Бажаємо вам наснаги, терпіння, ніколи не здаватися, йти вперед, завжди від своїх учнів отримати тільки позитивні емоції.
Передаю привіт своїм вчителям. Саме вони навчили мене не боятися і рухатися уперед.
Дякую всім вчителям за їхню роботу у такий нелегкий для нас всіх час. Разом до перемоги!
Віншую з професійним святом, шановні друзі, колеги, освітяни. Щиро зичу міцного здоров'я, здійснення задумів, планів та мрій під мирним небом України.
Ви виростили нас достойними людьми. Дякуємо вам.
Вітаю Всесвітнім днем вчителя! Нехай кожний успіх будь-якого з учнів буде гордістю для вашого серця. Нехай кожен урок, даний вами, дарує дітям не тільки знання і вміння міркувати, але й віру в хороше, надію на краще, різнокольорові мрії та силу прагнення до.
Шановні колеги, вітаю вас з Днем працівника освіти. Від усього серця бажаю вам наснаги, терпіння, процвітання. Нехай чарівний погляд дітей завжди наповнює ваші серця, мирного неба, а також нових успіхів.
Шановна наша Наталія Андріївна Пипич, вітаємо вас з святом Дня Вчителя. Хочемо вам побажати щастя, здоров'я, натхнення у роботі, подякувати за вашу роботу з нашими дітками. Всього вам найкращого.
Доброго дня! Вітаємо всіх вчителів села Судилкова і взагалі всіх вчителів, які приносять, несуть добро нашим учням, нашим дітям, вчать їх добра, поваги до батьківщини, до батьків. Всім бажаю крепкого здоров'я, миру і злагоди.
Доброго дня! Найкраще вітання для вчителів, низький уклін їм. Це наші наставники, наші для початкових класів це мами, другі. Мирного неба, мудрості, терпіння, гідної зарплати.
Дорогі наші вчителі, ми вас сердечно вітаємо з цим професійним вашим святом. Бажаю вам здоров'я під мирним небом, успіхів, терпіння і щоб скоріше перемога до нас прийшла.
Дорога вчителько, ви були для мене не просто майстром, а й порадником. Дякую, що ви в нас є.
Вітаю вас з професійним вашим святом. Бажаю вам крепкого здоров'я, успіхів у вашій цій нелегкій в бойовій підготовці. Бажаю вам здоров'я, мирного неба і хай буде вам наснаги, щоб всі були б, як кажуть, дітки ходили би в школу, а ви вчили би, щастя, ще раз здоров'я.
Дорогі вчителі, вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю вам терпіння, удачі, наснаги і всім нам перемоги.
Вітаю вчителів, щоб були всі крепкі, здорові. Щастя вам, добра, порозуміння. Нерви, щоб були у вас. <laughs> У нас такі діти, що треба нерви всі.
Любі наші вчителі, хочемо привітати вас з цим днем, побажати вам щастя, здоров'я, терпіння, здійснення усіх бажань, а саме головне – миру. До перемоги!